Е, Так, і ось іще мене е, таке цікавить питання: Е, чому ж це ожиріння взагалі сама перша причина виникає?
На жаль, не- не з'ясовано, чому воно виникає. Я колись задавалася цим питанням, читала багато книжок, таких цікавих про ожиріння, е, і вичитала таку цікаву історію, що ожиріння сучасним людям дісталося в спадок від, е, скажімо так, перших людей.
Угу.
Е, Тому що раніше не щодня люди мали відповідно доступ до їжі, а а там е, вполювали мамонта, е, поїли всім плем'ям, е, і відповідно два-три місяці їжі нема, не було. Тому організм еволюційно сформував такий, скажімо, механізм для того, щоб люди вижили. Всю енергію, яка проходить через шлунково-кишковий тракт, організм її акумулює, е, навіть не враховуючи те, що вона зайва, тому що він знає, що, можливо, наступний місяць не буде відповідно їжі, і відповідно треба сформувати запаси, щоб людина вижила. Нам, сучасним людям, якби і не треба такого вже механізму, але, на жаль, ми отримали в спадок еволюційно ось такий механізм накопичення відповідно цієї е, енергії у вигляді їжі.
Угу.